Вітаю, друзі! Я Оксана Поліщук, я вчитель історії столичного ліцею «Прем'єр», а також заступник директора дистанційного міжнародного ліцею «Меридіан». Сьогодні, ось тут, серед цієї прекрасної зелені, я так, бачите, недарма одяглася в лук Божої коровки, намагаюсь притягнути весну. А знаєте, що ще ми тут робимо? Сьогодні ми тут кемпимо. Насправді ми кемпимо тут вже майже тиждень. СУТО Кемп 2022, зимовий. Що хочу сказати, якщо ви шукаєте драйву, відпочинку, енергії, однодумців і трошечки вечірніх посиденьок, розумієте, про що я, то вам до нас. Приєднуйтесь обов'язково, адже чула я так, тут мені папуги кажуть, так по секрету, що вже скоро буде відкрито реєстрацію і на весняний кемп. Купа майстерок, купа тренінгів, купа нових знайомств і просто педагогічний відпочинок. А ще що цікаво, тут можна в купальниках ходити, і ніхто вам нічого не скаже. А це ж хіба для вчителів не прогрес? Запрошую вас! Ви знаєте, насправді СУТО кемп, окрім відпочинку і розваг, це просто величезний багаж нових знань. Саме на цьому сутокемпі, наприклад, я із задоволенням навчилася не лише абсолютно нові для мене галузі, такі як логоритміка, наприклад, і робота з особливими дітками за допомогою казкотерапії, адже ж я історик, хоча як заступник директора не вважаю, що ця інформація буде мені не потрібна. А й навчилась, наприклад, шити сонечки з фетру. Це також для мене нове, абсолютно до цього такого не робила. Ну і маю трошки, звісно, похвалитися, адже і сама проводила власний тренінг, тобто зростаю професійно. І якщо ви захочете стати тренером, отримати сертифікати про підвищення кваліфікації, а можливо і навчити колег чомусь новому, вам теж тут буде цікаво. Ну а ще найголовніше, як справжні вчителі, ми не забуваємо тренуватись тут, говорити дійсно щирою і гарною українською мовою. Тож вечорами ми ще і правильно наголошували на тренінгах нашого філолога пані Віти Прачової. Теж буде цікаво і корисно. Запрошую вас!